Замість лиж та гвинтівки – волонтерська скринька. Біатлоніст Андрій Дериземля заснував центр підтримки армії. Допомагати зібрався бійцям АТО, їхнім родинам та родичам загиблих. В новостворену організацію влилися двоє офіцерів у відставці: колишній заступник начальника Чернігівського гарнізону Ігор Шпак та екс-керівник Чернігівського райвідділу міліції Сергій Бондар. Презентацію провели за 10 хвилин і поквапилися піти. Мовляв, більше нема про що говорити.
Сьогодні, от зараз йдемо. От сьогодні відкритий рахунок, і сьогодні ми починаємо свою роботу. Ще ми нічого не зробили. Що ми ще можемо сказати?
Натомість у журналістів питань не бракувало. Чому Андрій Дериземля розгорнув благодійну діяльність на старті виборів до Верховної Ради? Чоловік знизує плечима. Заяву, начебто він піде кандидатом у народні депутати в окрузі, де восени 2012-го переміг бютівець, відкидає.
Пока я, ну, даже об этом не думал, не разговаривал. Я действующий спортсмен. Если бы было предложение, я пошел бы в народные депутаты, потому что, ну, охота что-то действительно поменять уже в нашей стране, в городе, в нашей стране, поэтому я только за.
Тиждень тому громадські організації об'єдналися в єдиний волонтерський центр, аби координувати дії. Активісти визначили єдине місце, куди можна принести та отримати допомогу. Утім, жодних перемовин із ними спортсмен не проводив. Навпаки, чекає їх у гості.
С нами никто не связывался, мы готовы со всеми сотрудничать, поэтому если будут какие-то, это будет для улучшения работы нашего центра, мы готовы разговаривать с любыми людьми.
Місця, де зароблятиме гроші центр Андрія Дериземлі, визначені. Пожертви готові зробити колеги по збірній і сам спортсмен.
Будут собираться продукты возле магазинов, будут собираться необходимые все вещи для солдат. Также мы планируем сбор проводить во дворах. Для этого в жилые массивы будет выезжать специальная машина, и люди могут непосредственно возле дома сдать вещи, которые нуждаются наши солдаты.
Чи виставлятиме лижі, гвинтівку або ж нагороди на аукціон, відомий земляк не повідомив.